Знайомтеся, це пані Валентина. У будинку на Завадського шістдесят чотири дріб два жінка мешкає понад тридцять років. Каже, скільки живе, такого іще не бачила. Цьогоріч їх під'їзд атакували блохи.
І цей рік, от зараз, от у нас напали блохи, ми не знали навіть, що це таке є. Я думала, що якась алергія просто, розумієте як? А це, виявляється, блохи. І вони так от кусаються. Бачите?
Сьогодні до свого під'їзду люди заходять із острахом, адже тут бліх стільки, як бджіл у вулику. Власне, ось так я виглядаю після двоххвилинного перебування у цьому під'їзді. Як тут живуть люди, я взагалі не здогадуюсь. Блохи в під'їзді не найстрашніше, із чим стикаються місцеві. Зважаючи на те, що їх не труять, комахи розмножились і переїхали прямісінько до людських осель.
Ці блохи бігають по квартирі, робимо дезінфекцію, боже, вже не знаю, чим мити ту підлогу. Скачуть прямо, ми, ну скачуть, як ті коні по цьому. Сьогодні зранку проснулася, в мене на дитині на плечі сидить, на ногах сидить воно, і це просто неможливо.
Люди кажуть, про їхню проблему в ЖЕКу знають вже протягом двох тижнів. Туди, переконують, зверталися не раз, та віз і досі там.
Ми звертаємося в ЖЕК, безконечно дзвонок, дзвонки є. Лично я е, з з четвер, чи той четверг я була в ЖЕКі, написала заявку. Ніхто нічого нам не робить. Всі обіцяють, а толку ніякого.
У ЖЕКу не заперечують, місцеві справді зверталися, заявку від них прийняли, утім дезінсекція не в компетенції комунальників. Додають, в обласному центрі працює лише дві контори, які мають право травити комах.
Везе.
На всіх охочих їх не вистачає, адже сьогодні в Хмельницькому своєрідна епідемія бліх.
Ми кожен день миємо. Ми не чекаємо, щоб нам
Чомусь у цьому році, от зараз буквально, епідемія е, блох. У нас такого ніколи не було. Кругом. Це зв'язано в першу чергу, но розносчиками блох являються коти. Самі мешканці розводять. Ми тільки поприбираємо там вже на, просто лишіть там одну коробочку, лишіть два кота.
Направду, жодного кота у будинку на Завадського ми не побачили, тому що саме стало причиною такого масового засилля бліх, наразі питання.
везе. Ми кожен день миємо.
До речі, це можуть бути і пацюки, адже, як кажуть місцеві, дератизації їм також давненько не проводили.
Ми не чекаємо, щоб нам.
Щодо дезінсекції, її пообіцяли вже на п'ятницю, позачергово. Сподіваємось, що чиновники слова дотримають, а ми перевіримо. Оксана Чушкіна, Олександр Галянт. Головні новини Хмельниччини.